Вас вітає торгова марка Shadow, і сьогодні ми будемо робити розпаковку агроволокна білого пакетованого двадцять третьої щільності. До речі, розміри шириною один і шість та три і два, довжиною п'ять та десять метрів. Ну що, давайте почнемо.
Ну що, давайте разом зробимо з вами розпаковку та подивимось більш детально за агроволокно двадцять третьої щільності. А поки розповім, що це легкий покривний матеріал, який ідеально підходить для щоденного захисту рослин у відкритому ґрунті. Воно добре пропускає світло, повітря та вологу, не створюючи парникового ефекту і не перегріваючи рослини. Таку щільність найчастіше використовують для ранніх посадок, накриття молодої розсади, зелені та овочевих культур. Агроволокно двадцять третьої щільності допоможе захистити рослини від легких заморозків, вітру, палючого сонця та різких перепадів температур. Матеріал легкий, не тисне на рослини, тому його можна укладати без каркаса прямо на грядки. Полив і внесення добрив можливі без зняття укриття, адже агроволокно пропускає рівно стільки вологи, скільки потрібно кореневій системі. Воно сприяє швидкому укоріненню, рівномірному росту та здоровому розвитку рослин, а також допомагає отримати більш ранній і стабільний урожай. Агроволокно від Shadow – це ефективне рішення для тих, хто хоче захистити свої посадки без зайвих складнощів.
Ми вже багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом або по системі дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. Також у нас можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.